Дозвольте надати слово Олені Богдан, доценту кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянської академії, яка презентує нам останнє дослідження, якого ще, я так розумію, немає навіть в мережі.
Дуже дякую. Я, у нас сьогодні будуть презентації, власне, з трьох дослідницьких центрів. Окрім даних Київського міжнародного інституту соціології, ми також побачимо дані Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка, які представлятиме пані Ольга Балакірєва. І ми також матимемо приємність послухати деякий коментар щодо даних, які доступні у центрі Разумкова, які зробить пан Михайло Міщенко. Центр Разумкова проводив у травні великий круглий стіл щодо їхнього моніторингу релігійної, конфесійної, церковної належності. І ті з нас, які мали нагоду ознайомитися з його матеріалами, можуть, власне, побачити деякий контраст із деякими даними, про які ми будемо говорити сьогодні. І, власне, однією з наших таких ключових цілей на сьогодні є просто в спокійному форматі обговорити, чому дані різняться так сильно. Власне, мабуть, ну, дані щодо релігійної, конфесійної, церковної належності – це одні з даних з найбільшими стрибками, які тільки є. Я, власне, не натрапляла, мабуть, на дані з настільки великими розбіжностями, що свідчить, власне, про нестабільність преференцій, якщо невеличкі зміни в формулюваннях запитань можуть так змінювати дані. І ми спробуємо працювати максимально в інтерактивному діалогічному форматі, тобто ми спробуємо, щоб всі презентаційна частина у нас уклалася там в півгодини та максимум сорок хвилин, і далі перейдемо до вільного обговорення. Отже, дуже дякую Київському міжнародному інституту соціології, який, власне, пішов на те, щоб власним коштом включити деякий набір запитань до омнібусу другої половини травня. І завдяки цьому ми можемо побачити деяку цікаву картину, особливо беручи до уваги те, що в цьому ж опитуванні десь до двадцять, за двадцять-тридцять хвилин до цього набору даних було поставлено інше запитання. Тому ми можемо побачити не лише те, як різняться дані між різними центрами, а навіть те, як можуть різнитися дані в межах одного опитування. У вас перед вами зараз є роздаткові матеріали, які окреслюють як ключові питання нашого круглого столу, так і дані КМІС, які я зараз презентуватиму. Можливо, не всім зручно дивитися на екран, може бути далеко, але в тих роздаткових матеріалах, які є перед вами, є абсолютно всі ті дані, про які зараз буде йтися. Отже, будь ласка, кому як зручніше, або дивитися на екран, або в роздаткові матеріали.
Нехай всім буде максимально комфортно. Отже, зараз йдеться про дані, які були зібрані КМІС з дев'ятнадцятого по тридцять перше травня дві тисячі шістнадцятого року. Вибірка репрезентативна для населення України віком від вісімнадцяти років за винятком територій, які не контрольовані Україною. Тобто на території Автономної Республіки Крим опитування не проводили, а в Донецькій і Луганській областях опитування проводили тільки на територіях, контрольованих Україною. Це дуже важливо на цьому акцентувати увагу, тому що одна з причин розбіжностей, власне, у даних різних центрів на сьогодні якраз полягає в тому, що по-різному відбувається формування вибірки на контрольних і підконтрольних, контрольованих і неконтрольованих територіях. Через це можуть виникати певні суттєві розбіжності. І зараз якраз Володимир Ілліч Паньота, генеральний директор КМІС, скаже кілька слів про важливість от уваги щодо вибірки в цих питаннях.
Проблема зараз для всіх соціологів дуже важлива і суттєва в тому, що ми по-разному досліджуємо Донбас і окуповану, неокуповану частину. В деяких дослідженнях ми проводимо опитування на окупованій чи неконтрольованій Україною територіях, в деяких не проводимо. І це одне, що дуже важливо знати. А інша проблема в тому, що ми по-різному включаємо і в наше дослідження. Скажімо, в дослідженнях, в даному дослідженні береться тільки контрольована частина з вагою, яку вона має серед населення України. Скажімо, там у центру Разумкова там інший підхід, і вони розглядають населення Донбасу в цілому, хоча проводять дослідження тільки на контрольованій частині. Тобто в них Донбас вдвічі, ну там півтора рази більше займає анкет, скажімо, чим, ніж в наших вибірках. І є ще такі дуже принципові питання, це що ми досліджуємо. Ми досліджуємо, в нас змінилася територія, і ми досліджуємо ситуацію на тій території, яка зараз є. Тоді частина змін, яку ми фіксуємо, пов'язана не з тим, що змінилося щось у головах людей, а з тим, що в нас змінилася територія, яку ми можемо досліджувати. Тому, якщо нас цікавить, як змінилася орієнтація людей, чи це вплинули події, наприклад, Майдан чи війна на наші, на орієнтацію нашого населення, то ми е, маємо в даних, які були зібрані два-три роки тому, прибрати ті частини, які ми зараз не досліджуємо, і порівняти тільки ту територію, яка спів, співставима. І такий аналіз якраз і провела Олена. Просто це зауваження до цих даних.
Отже, зараз поглянемо на результати цього опитування. Наприкінці роздатки, яку ви маєте, є точне формулювання всіх запитань, тому запрошуємо, власне, подивитися, щоб було видко, як розгорталися ці запитання. У роздатці спершу написано, наведене запитання давнішнє, яке ми просто продублювали з дві тисячі десятого року, а от після, після нього йде блок. Тобто зараз я от якраз буду показувати блок. У цьому блоці запитань ми спробували допомогти респондентам зосередитися, можна так сказати, знаючи, що обрання релігійної належності часто є чимось таким, щодо чого люди вагаються. Ми спершу поставили запитання щодо релігійної належності, потім уже уточнювали у християн щодо їхньої конфесійної належності, і потім уже у православних уточнювали щодо їхньої церковної належності. Тобто ми йшли ж таким шляхом звужування. Ну, варто зробити невеличку ремарку. Ми не уточнювали конфесійну належність в інших віросповіданнях не тому, що це не є важливо, а тому що на такій малій кількості респондентів будь-яке подальше дроблення даних не має сенсу. Наприклад, зараз ми дивимося на розподіл релігійної належності. Ось, наприклад, буддистів одинадцять осіб було у вибірці, індуїстів одна особа, тобто немає жодного сенсу далі розкладати ці дані на відсотки. Власне, що ми бачимо щодо релігійної належності? Очікувано високий відсоток на християнство, вісімдесят відсотків респондентів задекларували належність до християнства, і ми бачимо, що не належать до жодної релігії, але є віруючою людиною, у нас близько дванадцяти відсотків. І не належать до жодної релігії, і не є віруючою релігією, близько шести відсотків. Тобто, як бачимо, відсоток тих, хто і не вірять, і належать, це опитування показує доволі низький. Варто зразу зауважити, ви бачите в цій таблиці опцію «Важко сказати». Респондентам не пропонували опцію «Важко сказати» ані в цьому, ані в наступних запитаннях. Я на цьому акцентую увагу, оскільки коли ми респондентам даємо картку, у якій є серед опцій «Важко сказати», це зразу змінює розподіл відповідей. Тому хотіла б звернути увагу всіх присутніх несоціологів, які цікавляться даними опитувань, щоб правильно інтерпретувати, треба зрозуміти, що саме показувало на картці респондентові, а не лише те, як саме було сформульовано запитання. І, зокрема, навіть чи була там опція «Важко сказати», і коли вона є на карті, це завжди підвищує кількість людей, які її обирають, ніж коли ця опція фіксується спонтанно, коли людина дивиться на інші опції і каже, ну, не знаю, важко сказати, тощо.
Ми ставили запитання всім респондентам щодо молитви вдома. Власне, певний час я думала над тим, а якщо у нас обмежена кількість та коштів, якщо, які можна виділити на дослідження, треба виділити якісь там одне-два ключових запитання, які нам дадуть щось на додачу до релігійної належності конфесійної церковної. І я подумала, що, можливо, таким індикативним запитанням, або принаймні одним з них, могло би бути запитання, чи молилися ви вдома хоча б один раз упродовж, і далі різні пропонуються терміни. Власне, тут також було би важливо допомогти респондентам зорієнтуватися, а молилися як. Тобто ми завжди, коли проводимо опитування, прагнемо мінімізувати множинність інтерпретації респондентів, щоб у нас не вийшло так, що один респондент подумав, якщо молився своїми словами, то це не рахується, не скажу, або, а інший подумає, що своїми словами підходить. Тому ми зразу задекларували своїми словами, за молитвенником, інакше, тобто ми повний спектр опцій е, відкрили для респондентів. І цікаво, що сорок чотири відсотки сказали, що вони молилися останнього тижня, і фактично дві третини респондентів зазначили, що вони молилися хоч раз впродовж останнього місяця, тобто включно останнього тижня. Якщо говорити про останній місяць, не включно останній тиждень, то маємо вісімнадцять відсотків. Ніколи не молилися вдома приблизно сімнадцять відсотків наших респондентів. Коли ми дивимося на дані щодо молитви вдома, то ми бачимо, що суттєво переважає декларованість нещодавньої молитви серед жінок. Зараз можете подивитися, порівняти до останнього тижня, тридцять один відсоток чоловіків так каже і п'ятдесят п'ять відсотків жінок. І ми також бачимо, що ніколи не молилися двадцять п'ять відсотків чоловіків, десять відсотків жінок. І удвічі більше чоловіків вагаються із тим, ну, їм важко пригадати, коли вони останній раз молилися вдома. І за віковими категоріями ми теж бачимо певне, певну відмінність. Ми бачимо, що літні люди, вони теж декларували більш нещодавню молитву вдома, ніж молоді люди. І, відповідно, менш рідко декларували, що вони ніколи не молилися вдома, ніж молоді люди. А тепер перейдемо до даних щодо конфесійної належності, далі перейдемо до церковної належності. За даними цього опитування, серед християн у нас вісімдесят вісім людей задеклару... вісімдесят вісім відсотків респондентів задекларували належність до православ'я, вісім відсотків до греко-католицизму, і лише дві цілих чотири десятих відсотка задекларували, що вони просто християнин, просто християнка, не належать до конкретної християнської конфесії. Причому респонденти здебільшого визначалися з цим запитанням, тобто у нас мало респондентів задекларували, важко сказати, лише двоє. Християнам ставили запитання про молитву у церкві. Варто висловити застереження, це не означає, що людина, яка вважає себе віруючою, не відносить себе до жодного віросповідання, що вона ніколи не молилася в церкві. Звісно, так інтерпретувати не можна, але, будучи на певних обмежених умовах, ми звузили цей вибір просто до християн, щоб подивитися картину саме серед них. І ми можемо побачити, що коли ми ставимо запитання про церкву, то у нас відсоток молитви стає дещо нижчим там, за останній тиждень, тобто у нас вже двадцять п'ять відсотків молилися останнього тижня, а не сорок чотири відсотки серед населення загалом вдома, як ми щойно бачили. І о, бачимо, що тридцять сім цілих п'ять десятих кажуть, що останнього тижня, але останнього місяця, але не останнього тижня вони молилися в церкві. Ми зумисно формулювали запитання про молилися у церкві, тому що люди можуть відвідувати церкву з певною світською метою, з туристичною або, можливо, просто бути присутніми на чиємусь вінчанні, хрещенні, але при цьому не будучи віруючими, тому ми хотіли побачити бодай якийсь зріз релігійної практики. І е, зараз е, ми переходимо, мабуть, до найбільш інтригуючої <laughs> частини. Це е, порівняння відповідей на різні запитання. Ось е, у додатку ви спершу бачите перше формулювання, це формулювання, яке було ідентичне дві тисячі десятому рокові. Тобто в одному запитанні зразу намагалися брати релігійну, конфесійну і церковну ідентичність населення. Ну, я зразу мушу висловити застереження, тут присутні релігієзнавці, мабуть, можуть зразу ж помітити, що формулювання дещо проблемні. Власне, через це ми і змінювали формулювання запитань, але все ж таки продублювали це запитання, оскільки була зацікавленість порівняти з дві тисячі десятим роком ще в деяких партнерів-замовників Київського міжнародного інституту соціології. Але, звісно ж, строго кажучи, ну, не варто було би мусульманська та писати в конфесія, це іслам, релігія, там конфесії – це вже суніти, шиїти, суфії тощо. Тобто ми зараз, так би мовити, <laughs> не будемо зосереджуватися на деяких проблемних аспектах цього запитання, а зосередимося на тому, що певні доволі однозначні речі, як от, наприклад, належність до Української православної церкви Київського патріархату або Московського патріархату, В теорії вони мали би збігатися ось у, в обох формулюваннях запитання. І в цьому одному, і в тому триетапному формулюванні, де ми спершу питали про релігійну належність, потім про конфесійну і вже потім про е, церковну. Але ми бачимо е, певну розбіжність, і ми бачимо, що це поетапне формулювання, коли люди працювали з коротшими варіантами відповідей, та їм було дещо простіше, воно дало е, дещо нижчий відсоток, ніж у першому запитанні. Тобто частина респондентів кудись розбіглися, я зараз розповім куди. І ми також можемо бачити, що тенденція не лише на те, що зменшилася кількість респондентів, але і загалом, тобто можна говорити про те, що хтось додався, тому що якщо подивитися на кількість респондентів, які стабільно обрали Київський патріархат, то це сімсот двадцять три, ті, хто стабільно обрали Московський патріархат, це сто дев'яносто вісім. Ну, під стабільно я маю на увазі, що вони обрали саме цю відповідь двічі, тобто через двадцять-тридцять хвилин, коли їм поставили нове формулювання запитання, вони не передумали і підтвердили попередньо задекларовану ідентичність. Власне, що трапилося, то якщо подивитися, що стали обирати респонденти. Ось Українська православна церква Київського патріархату та початково на перше запитання дев'ятсот двадцять. Троє респондентів через двадцять-тридцять хвилин вирішили, що вони все ж таки оберуть буддизм. Двоє респондентів вирішили обрати іншу релігію, не християнство, буддизм, індуїзм або іслам. Цих даних немає в роздатці, це просто зараз наводжу так загальну трошечки картину. Не належу до жодної релігії, але віруючою людиною дванадцять респондентів, не належу до жодної релігії і не є віруючою людиною п'ятеро респондентів, важко сказати один респондент. Тобто ми бачимо, що люди почали обирати якісь доволі інші опції, і навіть принципово інші опції. В Українській православній церкві Московського патріархату аналогічна картина. І цікаво, що от в цьому опитуванні дуже сильно змінилася ідентичність протестантських християнських церков. Протестантські християнські церкви – це формулювання з першого запитання. І я думаю, що це якраз показує, що це віяло відповідей, воно не дуже комфортне якраз для людей деяких християнських ідентичностей, оскільки ну, фактично <laughs> більшість людей, які спершу обирали протестантські християнські церкви, вони потім опинилися у найрізноманітніших категоріях. Наприклад, п'ятеро в іншій християнській конфесії, шестеро в іншій релігії, не християнство, буддизм, індуїзм або е, іслам. Тобто, справді, респонденти обирали дуже різні варіанти. Однак, говорячи про нестабільність відповідей респондентів, треба все ж таки зауважити, що це не означає, що більшість людей змінює свою відповідь. От якщо ми подивимося на відсоток людей, які відтворили та свою ідентичність попередньо задекларовану, то ми бачимо, в Київському патріархаті це зробили сімдесят дев'ять відсотків, в Московському патріархаті сімдесят чотири відсотки, тобто приблизно на однаковому рівні, і в греко-католицькій церкві це відтворення відбулося з вищим рівнем, дев'яносто два відсотки, вони підтвердили, що греко-католики, але навіть в цьому випадку, коли, здавалося б, назва вже церкви звучить інакше, греко-католики, та це не так легко плутатися, як з різними патріархатами, і навіть в цьому випадку змінювали свою відповідь респонденти. Ну, зараз можна побачити, власне, цей розподіл повний на запитання, яке ставилося у три етапи щодо церковної належності. Тобто ми бачимо, що серед усіх православних тринадцять відсотків вважають, що просто православний, просто православна не належать до конкретної православної церкви. Тобто достатньо примітна кількість людей, вони воліють сказати, що не належать до конкретної православної церкви. І тут ми бачимо е, деякий феномен. Е, Українська автокефальна православна церква, як бачите, е, набирає чотири цілих два десятих відсотка. Це те, що не можна побачити в інших опитуваннях. Власне, що трапилося? Ми поставили е, назви церков за абеткою. І за абеткою вона опинилася на першому місці. І в результаті ось такої простої <laughs> зміни у нас дуже підстрибнула кількість людей, які обрали цю відповідь. Тобто у нас, власне, спершу її обирали шістнадцять людей, вона опинилася на першому місці, її обрали вісімдесят три вже особи. Тобто у нас збільшення відбулося в рази, власне, в приблизно п'ять разів. Ми попередньо обговорювали феномен першого місця з паном Михайлом Міщенком і говорили про те, що ось те, що в опитувальних КМІС іде за абеткою спершу Київський патріархат, а в центрі Разумкова ставлять на перше місце Московський патріархат, це одна з причин, чому виникає розбіжність у даних. Справді, от в умовах, коли в людей немає чітко визначеної думки з певного питання, вони мають тенденцію обирати перше, чомусь перше сприймається як більш бажане. І це характерно не лише для релігійної ідентичності. Якщо йдеться про певні політичні вподобання, симпатії до певних політиків, то дослідницькі центри добре знають, що треба робити ротацію карток, тому що коли постійно на першому місці одна й та сама людина, це невиправдано підвищує її рейтинг. Тут присутні фахівці, які, думаю, багато можуть докладніше про це сказати, про такого роду нюанси в опитуваннях. А оскільки у нас от було питання, яке було продубльовано з десятого по шістнадцятий рік, то, звісно ж, хотілося побачити, яка динаміка у ключових церков найбільш чисельних, тобто Київського, Московського патріархату, Українська православна церква. Щоб зробити дані порівнянними, я виключила з аналізу Автономну Республіку Крим, Донецьку і Луганську області повністю, ну, в дві тисячі десятому році, ну і в дві тисячі шістнадцятому, відповідно, ті частинки Донецької і Луганської області, які були присутні, щоб у нас не вийшло, що це не динаміка в часі, а просто зміна за ну, певні відмінності через регіональні. І Ми бачимо зростання у Київського патріархату і деяке падіння в Московського патріархату. А варто відзначити, що от хоча в центру Разумкова доволі інші відсотки виходять через інші формулювання запитань в їхніх опитуваннях, але напрям змін у них той самий, от який вони презентували в травні, зростання Київського патріархату і деяке падіння Московського патріархату. Власне, люди, які раніше декларували не належу на жодної конфесії, то складається враження, що вони тепер більш охоче вигляда... обирають Київський патріархат. Можливо, це пов'язано з патріотичними почуттями і з цим символічним актом, коли в Михайлівському соборі захистили протестувальників від побиття Беркутом, і церква відкрила двері і зачинила двері перед агресором. І насамкінець дуже коротко про соціально-демографічні характеристики та погляди щодо зовнішньої політики серед вірян найбільших церков. Хотілося, звісно, мати якомога більше певності щодо результатів. Відповідно, для цього аналізу було взято лише тих людей, які двічі зазначили, що вони належать до Київського патріархату, і двічі залежали, що до Московського. Тобто тих, які змінювали свою думку в цьому аналізі, відсікли. Розподіл за віком дуже схожий, тобто тут немає якихось значущих відмінностей, це за віковим складом церкви подібні. А за типом населеного пункту, якщо говорити загалом про місто-село, характеристики схожі, вони не мають розбіжностей статистично значущих, але трошки є розбіжність у типі міста. Московський патріархат дещо більше представлений у містах з чисельністю населення сто-п'ятсот тисяч осіб, ніж у дещо, ну, ніж у містах дещо іншого розміру. Тобто дещо в специфіці міст є статистично значима розбіжність, але немає в розподілі на дві категорії – міське та сільське. А у розподілі за рівнем освітів та доходів, в принципі, в цьому опитуванні віряни Московського патріархату декларували трохи вищий рівень освіти і трохи нижчий рівень доходів, але ця розбіжність, вона значима статистично з ймовірністю нуль дев'яносто п'ять, але не за ймовірністю нуль дев'яносто дев'ять. Ну, але обидві ймовірності є доволі високі, але все ж таки нуль дев'яносто дев'ять дає трохи більше певності. І розподіл за макрорегіонами, ну, як ми, в принципі, і раніше вже знали, що Моск-, Українська православна церква Московського патріархату більше присутня у Східному, і Київського патріархату більше присутня у Південному та Центральному. І розподіл за мовою, якою зручніше спілкуватися, цікаво, що от в даному разі щодо мови, то теж відмінність статистично значима з ймовірністю нуль дев'яносто п'ять, але не з вищою ймовірністю у нуль дев'яносто дев'ять. І, власне, якісь е, доволі контрастні відмінності ми можемо побачити вже е, лише на запитаннях щодо національної приналежності і щодо е, орієнтації у щодо, щодо у поглядах щодо зовнішньої політики. Ми можемо побачити, що серед вірян Московського патріархату дещо ну, більше присутня, скажімо так, орієнтованість на подвійну ідентичність або на російську ідентичність, але от зверніть увагу, це не є якась разюча відмінність. Вона хоча й статистично значима, але це статистично значима невелика відмінність. Тобто ми не говоримо про те, що в Українській православній церкві Московського патріархату люди суцільно вважають собі росіянинами або здебільшого росіянами. Дивіться, тільки українцям, українкою дев'яносто відсотків Київський патріархат від складу всіх вірян цього патріархату і сімдесят шість відсотків від складу всіх вірян патріархату Московський патріархат вважають себе тільки українцями. Тому ви можете там роздивитися докладніше цю табличку. Як бачимо, це, власне, за складом вірян зовсім не є, власне, російська церква за національною ідентичністю. І погляди щодо бажаних взаємин України з Росією, ми бачимо, що серед Київського патріархату більше половини насе-, більше половини вірян вважають, що відносини України з Росією мають бути такими ж, як з іншими. А в Московському патріархаті також вважає менше половини, натомість в Московському патріархаті люди обирають варіант відповіді «Україна і Росія мають бути незалежними, але дружніми державами». Тобто ми бачимо певну налаштованість на те, щоб взаємини були більш дружніми, особливими порівняно з іншими взаєминами з іншими державами, але водночас ми не бачимо е, якоїсь е, ну, разючої великої підтримки того, щоб Україна і Росія мають об'єднатися в одну державу. Ми бачимо, що п'ять цілих шість десятих відсотка серед е, людей, які обирали Московський патріархат, обрали цю відповідь. Я про всяк випадок зауважу, ви можете побачити, що ось тут скрізь наведені саме розподіли також за кількістю осіб, і разом число трошки змінюється. Тобто чому воно не залишається однаковим? Це просто тому, що подеколи респонденти відмовляються відповідати на певне конкретне запитання, ну тоді, відповідно, і кількість респондентів, які на нього відповідають, у таблиці є меншою. І ще один контраст – це погляди щодо неприєднання до Європейського Союзу та Митного Союзу. З одного боку, ніби тема Митного Союзу вже не актуальна, але з іншого боку, цікаво бачити динаміку в опитуваннях. І ми бачимо, що в Київському патріархаті понад половину вірян задекларували бажання приєднання України до Європейського Союзу. У Московському патріархаті це була третина. Але і в Московському патріархаті Митний союз не здобуває якоїсь значної підтримки на рівні там, половини вірян або там, двох третин вірян. Ми бачимо, що лише, власне, одна п'ята вірян задекларували підтримку приєднання до Митного союзу. І е, у нас, е, очевидь, буде дуже насичене обговорення можливих причин відмінностей даних різних дослідницьких центрів щодо релігійної, конфесійної та церковної належності. Я спершу думала про це говорити на початку, але так з острахом поглядаю на час і думаю, що краще я зараз передам е, слово колегам з інших дослідницьких центрів, а потім уже приєднаюся з тими коментарями до загального обговорення.